Людина в Україні може мати дві пенсії, а не одну, причому з дві тисячі третього року. І дивно, що про цей закон знає лише два відсотки населення і скористалися ним. Всі решта чомусь чекають тільки державної пенсії, що вона буде високою. А насправді висока державна пенсія є тільки в одиниць, а перспектива нам говорить про те, що в майбутньому її взагалі може не бути. Саме тому рекомендую скористатися цим законом, оформити собі високу приватну пенсію, вийти на неї в тому віці, в якому вам комфортно, і мати достатньо хороший рівень життя. Як це зробити правильно, за законодавством, щоб у вас усе вийшло так, як потрібно вам, я розповідаю у своєму каналі і на приватних консультаціях. Долучитися можна за посиланням в описі сторінки або написати мені в приватні свої контакти. У будь-якому випадку звертайтеся, це безкоштовно, допоможу з усім розібратися.